Вітаю всіх на Ютуб каналі Новини Лайф і сьогодні. Ми будемо говорити про те, з якими самовикликами зіткнуться ті українські регіони, які найбільше постраждали від підриву Каховської ГЕС. І з нами на зв'язку. Михайло Радуцький, голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Верховної Ради України. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю доброго дня. Слава Україні. Героям слава звісно. і Перш ніж ми перейдемо до запитання, найперше, як завжди, висловлюємо нашу нашу глибоку подяку нашим збройним військам, завдяки яким ми в тилових містах можемо не лише жити, а й працювати далі. Отже, власне, з якими медичними проблемами зіткнеться південь України, найперше. Ну ви знаєте, проблеми не нові. Це завжди викликана якимись техногенними катастрофами, що стосується водопостачання. І з одного боку, це велика трагедія, з іншого боку, це те, що світ знає і вміє з цим боротись. Головне мати технічну фінансову можливість, і головне не втрачати час на сьогоднішній день. Це в першу чергу, це те, що після вибуху терористичного акту вчиненого Російською Російською Федерацією. В річку Дніпро в Каховське водосховища. Вилили більше ніж 150 тонн мазуту та інших хімічних речовин, плюс вода, яка Првалася через дамбу, вона зносила все на своєму поті: а це і кладовище, це і пиральні, це могільники скота. і оце все сьогодні потрапило в воду. І от з цим є проблема, крім хімічної загрози, токсичної загрози. Ще є загроза бактеріальна. Да, це можуть бути збутники, різноманітні збутники кишкових інфекцій. це... Най, найпростіше це кишкова інфекція дизентерія, але це також можу можуть бути поодиночні випадки холери, і це є проблемою. І сьогодні держава намагається зробити все, що від неї залежить, для того, щоб запобігти розповсюдженню таких хвороб е, території України і в першу чергу постраждалих областей. як людям оберігатися від е, тих самих дизентерій та навіть випадків холери? А дивіться, тут все таке слово не дуже підходить, але ну можу сказати так. Тут нема нічого такого особливого. По перше, в областях, в регіонах, в селищах, в містах, де є. Де є Проблема е попадання оцих вод, які е змивали все на своєму поті, е попадання в водогін, попадання в слої, з яких береться вода для е пиття, е там в першу чергу і про це будуть попереджати санітарні, е, санітарна влада, е, військово цивільна адміністрація е, ОТГ, що там не можна користуватися цією водою, тільки бутилірована вода або вода, яка привозна, не місцева вода. І сьогодні, е, і завдяки місцевим адміністраціям інших регіонів, які доправили з перших хвилин допомогу туди, і завдяки волонтерам, і завдяки державу. Авним запасом, які були утворення, сьогодні в ці регіони вода постачається в великій кількості, і це принципово. Друге, навіть якщо це не прямове враження, регіони бажано сьогодні не вживати навіть за технічних для технічних цілей, бажано не вживати воду. Яка є там, в водогоні, не кипяченою сирою водою, да, вона має бути кипячена. Ми маємо розуміти, що вода навіть після термічної обробки, деякі збутники можуть в неї залишатись. Тому для миття посуду, для миття овочів, фруктів це треба все ж таки використовувати. Ну, хоча б... Поки не буде додаткового попередження, додаткової інформації використовувати все ж таки припривозновано. А друге це ну руки мити з милом. Це святе, я думаю, тут всі розуміють. Бажано в тих регіонах, через яких неслася оця вода е, зі знесеними будинками, все, що було в будинках, е, бажано не вживати з підтоплених ну, підтоплених будлях, коли люди повернуться, не вживати консервацію, яка там була, не використовувати одяг, який потрапив під, е, е, під водяну таку атаку. Да? Оце все бажано не вживати і. Ну, а Персональна гігієна це є персональна гігієна. Знаєте, коли сказали, що гіпатіта, так звана хвороба Боткіна, це хвороба брудних рук. Нічого не змінилось. Е, практично біль, більшість кишкових інфекцій це якраз хвороба е, брудних рук. А чи можуть власне цим регіонам, які найбільше постраждали від війни, загрожувати саме епідемії епідемії? Холери пишуть епідемії, це. як показав той же самий ковід, вони можуть загрожувати всім підвищений ризик. Саме в цих регіонах так він дуже підвищений. Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі вважає, що можуть бути поодинокі випадки холери. Але сьогодні в санітарна влада, санепідслужба, Держ... центр громадського здоров'я, міністерства охорони здоров'я робить все для того, щоб навіть якщо буде виявлена така, така хвороба, ну щоб це не переросло в епідемію. Але тут дуже багато. То залежить від населення, от, наприклад, ну ми всі розуміємо. На жаль, це наша дійсність. Дуже багато померло риби в річках, в водоймах після аварії. Е я би пропонував взагалі не вживати сьогодні в їжу якусь вяляну е або ще якусь рибу річкову, Да? Бо перевірити звідки ця риба потрапила на ринок або в магазин, дуже важко. А це ботулізм. Так, і тут принципово зараз треба ну, максимально е, виключити із вживання, особливо в тих регіонах і в інших так само, бо ну де гарантія, що в київ ця риба не приїде, е, на жаль. Да, ми, ми це знали, такі історії. Ми знаємо в нашому житті. Е, так на ринках, на офіційних ринках е, ветеринарна служба перевіряє продукти, але ж ми, ми українці, дуже часто любимо купити. Десь з вулиці, з полу, будемо так казати. Да? Ну дуже обережно з цим бути, бо це може бути небезпека. Ну і, мабуть, не, не перші тижні. Мабуть, так треба обережно себе вести протягом кількох місяців. Наступних я вам скажу так: обережно себе вести треба протягом всього життя. А оці декілька місяців особливо. А що з Одещиною багато є зараз розмов, що не можна купатися в морі. Ну там ті пляжі, які відкриті, і взагалі що море теж буде забруднено. Ну не знаю наскільки це і, по часі ну... медицини. Ми ж дивіться, ну ви бачили там зараз по інтернету є ролик, да, собаки, які проплив більше 140 км кілометрів на якійсь да, і його е, врятували вже біля Одеси. Дійсно, це все все одно попаде в Чорне море. Тому ну я розумію літо, я розумію Одеса, як можна бути в Одесі не сходити на море, але ну поки е, влада. І ТСНС і центр громадського здоров'я не скажуть, що можна користуватися пляжами. Не треба їм користуватися? Ну ну давайте так, це набагато простіше ніж врятуватись від ворожого обстрілу, да, і всього іншого. Я думаю, тут можна потерпіти щодо вакцин: чи є в Україні достатня кількість вакцин від того самого гепатиту? Давайте на за даними центрального центру громадського здоров'я головного санітарного лікаря, пана Кузина, в нас є запас сьогодні всіх необхідних ліків і вакцин на два місяці. І вже сьогодні разом з освітньою організацією охорони здоров'я влада України е е закуповує надалі. Ну те, що не дай Боже за два місяці буде використано, щоб ми там найкоротші терміни за тиждень-два е могли зробити запас на майбутні періоди. Бо зараз, якщо це буде використано, це ж не факт, що воно буде використано. Так так само зроблені запаси антибіотиків е в аптеках тієї самої Херсонщини. Сьогодні дефіциту ліків, які Можуть застосовувати саме в таких проблемах. Він є вакцина від ботулізму в Україні. Є так зараз буде ДП медичні закупівлі разом з ЮНІСЕФ, разом всесвітня організацією охорони здоров'я закуповувати додаткові дози таких вакцин. Але є ну на жаль, від хелери халера вакцини не не існує, але від халери є антибіотики, і Головне є мило в достатній кількості, щоб мити руки. Чи варто зараз людям прибиватись від того самого гепатиту? Ну, по-перше, ця вакцина не спрацює відразу. Да? Гомоглоболіни, колоти, якщо ти був безпосередньо в контакті з захворівшим, ну так може є сенс, але я би людям радив нічого не робити самим. Є сімейний лікар, є районний інфекціоніст. І це дуже принципово. Бо зараз нам знаєте, ну давайте перестанемо допомагати ворогу саме себе е, заганяти. Да, в якісь проблеми, в якісь хвороби. Для того є лікарі. Лікарі є в доступі. Сьогодні додатково тільки в Херсонській області додатково е, залучено ще близько, мобілізовано близько 80, Я точно цифру щоб не казати, щоб не обманювати, а бригад екстреної медичної допомоги під 90 бригад. Санітарних, да це фахівці сане під санепід Сьогодні є доступ в людей, вільний доступ до фахівців, і без їх поради я би не радив навіть. Ну, вибачте, марганцовку там застосовувати, якщо лікар це не порадив. Це принципова річ, щоб не ну щоб не зробити гірше. Також дуже багато є запитань з приводу того, коли ж можуть очиститися підземні води, адже там ясно, що воно було змішано з каналізаціями із. Кладовищами і різними іншими. Моментами. знаєте Може, я вас розчарую але я точно не фахівець в тому, я не знаю відповіді на це питання. Я мала запитати. у вас Чи була... Це краще до фахівців з академії наук звернутися, не до медичної академії наук. Да? Це все ж таки питання трошки до інших фахівців. Я розмовляла нещодавно з вашим колегою паном Бондаренко екологічного комітету. Він так сказав, що в принципі Україна була готова в деякої в деякій мірі до підриву цієї ГЕС. Ми готувалися, точніше, ми прогнозували це ще із жовтня місяця 2022 року. Так на жаль, ворог підступний. Ми так, чи, чи була чи готувалась медична система, зокрема півдня? Дивіться, медична система. Я мав розмову 6 шостій ранку. В день, коли терористи підірвали Каховську дамбу. Я мав розмову з головою облради Херсонської, з паном Самойленком, Ми 6 шостій ранку вже звіряли, як то кажуть, годинники. А будемо так казати, Херсонська даже десь мене вразила своєю готовністю. Саме Херсонська область, наявність ліків, наявність практично у всіх лікарнях скважин. Це, а це каже мова йде про те, що вони не будуть використовувати воду забруднену, да, це скважина з очисткою, а, наявність генераторів, то есть, будемо так казати. ну, ну это так, Якщо вам хтось скаже, що він на 100% до чогось готовий, навіть не в Україні, а в Сполучених Штатах, да, в розвинутих великих країнах. Ну це буде неправда. Не можна бути готовим до терориста, до терористичної атаки на 100% бути готовим. Але максимальна готовність, що стосується Херсонської області, ну вона існує. Я знаю ситуацію по Кривому Рогу, по Нікополю, по Миколаєву там. Це ті міста, де може бути проблема. Там більш-менш влада вирішує питання. Ну, в медицині більш-менш стабільно по воді, по всіх інших питаннях. Влада дуже так жваво працює сьогодні. і Я думаю, що. І це випробування Україна має пройти. Головне, що, що ми розуміємо, що Херсон це Україна і Херсонці це українці. Да? І навіть тваринки, які там постраждали, це теж українські тваринки. Рятувати треба всіх. До речі, зараз, наскільки я знаю, ВОЗ практично домовився, хоча з терористами домовлятись дуже важко, вірити, що це на 100%, Але, начебто, сьогодні ООН і Всесвітня організація охорони здоров'я, в першу чергу, ООН, домовились про евакуацію наших громадян. Які знаходяться на окупованих тимчасово окупованих територіях, які потрапили під наслідки терористичного акту, ну і ще таке запитання: чи є якісь консультації поміж українською медичною системою, міністерством мосом і самим возом? Дивіться, в нас на жаль, знаєте, в нас не е, з огня до як кажуть, да? в нас ковід прийшов в війну. Тому э, саме співпраця з міжнародними структурами, такими як CDC, це э, інфекція. Э, це... Організація, яка займається інфекційним контролем в Сполучених Штатах, європейська да, СІДІСІД, це організація, яка в Європі цим опікується. СІДІС це умовна назва. Давайте в Європі вона трошки інакше інакше називається. Це Всесвітня організація охорони здоров'я. Всі організації, які взагалі в цілому в світі займаються такими проблемами, вони всі 24 на 7 на зв'язку з нашим міністерством. Постійно уряд проводить засідання на Радав президента, тому я думаю, що от якраз в цьому питанні в нас координація є. Ми отримуємо найсучасніші рекомендації по боротьбі з таким лихом. Знову таки, це нон-стоп. 24 на 7. Тому я думаю, що ну, от що, -що а координація точно в нас не є проблема. Чудово, отже, найголовніше українцям не варто здіймати паніку, є проблема, але ми її поборемо, як. Головніше, І, значить, берегти також... себе. І не давати ворогу відчувати радість, якщо українцям погано. Ми ж розуміємо, що чим гірше нам, тим краще ворога. Тому треба все зробити для того, щоб ворог цієї радісті ніколи в житті не відчув. Ось такі поради. Ми маємо від Михайла Радуцького, голови комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування ВР України. Дуже вам дякую, пане Михайло, за те, що ви приєдналися до нашого так. етеру. бережіться всього вам доброго і на зв'язку. Дякую, бережіть себе, дякую.